Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте зробимо розклад, відповідь на ваше запитання. Чи є загроза для Хмельницької АЕС? Ну, ви не вказали, в якому напрямку, в якому контексті. Але подивимось її, як вона взагалі працює, як її стан стабільний, нестабільний. І подивимось потім, чи є загроза від орків, від росіян для Хмельницької атомної електростанції. Подивимось, давайте до початку літа дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дивимось спочатку стан для Хмель... стан Хмельницької атомної електростанції, в якому вона стані. Ну, дивіться, нестабільність в будь-який момент присікається. Тобто може бути там, ну, не може бути все ідеально, розумієте, щоб все йшло, як прям комар носа не підточе. Бувають якісь там нестабільність, але воно в той час, воно в потрібний момент, воно присікається, закінчується. Тепер подивимось, чи є загроза для Хмельницької атомної електростанції з боку Росії в контексті війни до початку літа дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, дивіться, тут, бачите, імператор не на, не на троні сидить, він падає. Тобто він неспроможний, не до імператор. Оце, якщо взяти атомна електростанція, тобто це от король ресурсів, і можна сказати так, що недоімператор не може нічого зробити, він безсилий, щоб цей ресурс атакувати або щось з ним зробити. Хоча дуже би хотів, дуже би хотів. Ну, можу собі так предположити, що може він якісь провокації, знаєте, як е, лякати. Ну, по-перше, бачите, всі його е, наміри тут, нема руху, нема руху. Навіть, щоб щось запустити туди, то важко йому. Навіть тут написано, не, не хвилюйтеся, зливання страхів, зупинка страхів, небажання боятися.
Ну, а тут йдеться в нас початок трансформації в, ну, не може він, скажімо так, для ворога існування, якщо взяти існування атомної електростанції, може бути як проблема, так? І він би хотів, в нього є такі нездорові амбіції, щось там нашкодити. Але будь-яка його початок, будь-якісь начинання, іншими словами, мотивація, вона гучно е, переходить, от карта трансформації з одного стану в інше, із стану початку або мотивованості, прориву якогось, воно змінюється в неспроможність вирішити цю проблему. Тобто я знову ж таки проговорюю, що атомна електростанція як проблема для ворога. Розумієте? Тобто він так і, ну, збивається, збивається гучно, всі його спроби якось нашкодити, навіть якщо б він це хотів зробити. Ну, поки що я не бачу загрози. Знову ж таки кажу, по її функціонуванню, ну, якби природному, то її підтримують, в будь-який момент присікають, присікають якісь неочікувані м, проблеми, стабілізують роботу. А стосовно замаху ворога, то я вам вже це проговорила. Ну, принаймні, до початку літа, ну, можуть бути якісь провокативні дії з боку того, що насилають на, ну, от, орду цих е, дронів. І то тут показані. Ну, ракета теж, до речі, є, жезли, королева жезлів. Тобто можуть вони пнутися там скільки завгодно, але воно, е, захист там стоїть настільки сильний, що за картами йде зупинка ваших страхів. Можете, вони на, на нерви можуть грати вам, знаєте. Лякати можуть, але це безпочвінні, безпочвінні страхи. Ну, в принципі, є основа для них, варто боятися, але, але знову ж таки, у ворога не вийде нічого, тому що будь-який його, його якась спроба, вона зупиняється. Знову збиття оцих ворон літаючих у повітрі. Тому, ну, вони, знаєте, що вони, їм, їм залишається тільки е, задовільнитися якимось іншим, малим. Ну, дає, дає Паж Пентаклів, він дає їм сум і похорон, розчарування. Тому наразі я не бачу для вас загрози, ну, для вас, для атомної електростанції.
Ну, подивимось. Якщо буде що, то, будь ласка, ще буду робити такі розклади. Але до літа, до початку літа я не бачу. Тому будемо сподіватися на краще, вірити в краще і е, уявляємо собі, візуалізуємо собі тільки краще. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!